Щось не так з нашими уявленнями про владу, розумієте? А? Американці скажуть, що жоден сенатор в Америці, жоден міністр, навіть президент ніколи вам не скаже: я тобі гарантую, я це вирішу. Я так вирішив, так буде. Вони не можуть так сказати. Тому що вони не знають, як буде вирішено. Вони входять в діалог в пошуку балансу. І те, що коли баланс буде знайдений, тоді, тільки тоді це стане законом. А поки його нема, того балансу, ніхто не знає, який він станеться. Просто є представники людей, які представляють їх інтереси. Вони не себе представляють. Наші депутати нас не представляють. Ми їх обираємо, але вони не нас представляють. Вони себе представляють. В такій моделі влади, наприклад, влада не може брехати чи, чи не давати інформацію. Ну не може. Ну, тому що ти мене, не, ну, ти, ти мене представляєш чи ні? Якщо ти починаєш мені брехати, ти мене вже не представляєш, ти когось іншого представляєш. Якщо ти не даєш інформацію, ти теж когось іншого представляєш, а не мене. То я не хочу, щоб ти мене представляв.